Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустріч.
З восьмим березня!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з восьмим березня.
Бажаємо, щоб ви були завжди оточені любов'ю, щастям та турботою.
Дякую за турботу. Дякуємо за доброту. З восьмим березня! Дорогі вчителі, вітаємо вас з восьмим березня. Дякую за вашу турботу.
Березень — свята краси, гармонії і любові.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Особистого щастя та злагоди в сім'ях.
Веселого вам настрою, милосердної долі.
Невичерпаного достатку, добра і благополуччя.
Посміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квітів сонця і пісень.